О, і всім доброго! Я обіцяла вам маг-гру е, про те, де я є сьогодні і як я планую своє майбутнє. Спочатку думала, що я вам просто сфоткаю карти і викладу як маг-гру, але потім вирішила, що все-таки я вийду до вас в ефір і проведу її разом з вами. А, нагадую, уже завтра в чотирнадцять нуль нуль у нас почнеться наш проект. Бажа... Мені потрібно знати, на якій мові вести для вас свої ефіри, російська чи українська мова. Будь ласка, під даним ефіром напишіть мені, російська чи українська мова. Для вас важливо почути, на якій мові даний проект, на російській чи на українській. Мені без різниці, я розмовляю двома мовами. В українській в мене дуже багато русизмів, в російській в мене дуже багато українських слів, бо приходиться думати і на тій, і на тій мові. Тобто ви мене зрозуміли. Вибираєте мову проекту ви. І так, сьогодні у нас з вами маг-гра «Моє сьогодні і моє майбутнє». А про що це? Якщо ми не будемо знати відправної точки, від якої нам потрібно рухатись вперед, ми не будемо знати, куди ми хочемо дійти. Тому на даному етапі вам потрібно визначитися, де ви є. Візьміть, будь ласка, листок паперу і дайте відповідь на запитання, де я є сьогодні, хто я є сьогодні. А пройдіть таку ідентифікацію, хто я є. А, наприклад, я є донька, я є дружина, я є мама, я є спеціаліст, я є просто особистість, я є жінка. І напроти кожної з цієї ідентифікацій напишіть бали від одного до десяти. Наприклад, я як мама, я вже реалізована мама, у мене двоє дітей, старша донька, якій вісімнадцять, і я рахую, що вона в мене удачний проєкт разом з моїм чоловіком. Моєму синові сім, і е, я вчусь виховувати хлопчика, я вчуся бути мамою, я вчуся бути е, майбутньою свекрухою. Ось, і я реалізована як мама, тому е, за даний проєкт я собі поставлю десять балів. Я дружина, е, я дружина як реалізована вже дружина, двадцять один рік у шлюбі, я знаю всі плюси, всі свої мінуси. Я вмію знаходити спільну мову зі своїм чоловіком, я не перетягую його на свою сторону, я вмію з ним спорити. А, є ще що можна покращити, тому так, навскидку поставимо вісімку. Я донька, я знайшла спільну мову зі своєю мамою, а, тут десятка. Я невістка, як невістка я до сих пір не реалізувалася, хто не знає, свекор живе зі мною і я погана невістка.
для когось, але я оберігаю свої особисті кордони. Тому десь на п'ятерочку можна себе оцінити як невістку. Я особистість. Тут реалізація цілковита десятка, я як спеціаліст, тут можна ставити двадцятку, але оскільки не в моєму характері зупинятися, у мене є нові плани, нові проекти, новий, я затіваю новий авторський курс по дитячій психосоматиці, великий авторський курс. Ось він ближче вийде до осені вже, тому е, я собі поставлю чисту дев'ятку, щоб знати, що мені ще треба дотягувати десь до якихось рівних, рівнів. І я знаю, де я є зараз, я знаю, скільки я заробляю зараз, я знаю, е, яка я зараз, тобто якщо поставити ідентифікацію господині, то я нуль цілих нуль десятих. Ось я так само віддаю собі у цьому, е, повністю беру на себе за це відповідальність. Я не гризу себе за це, я не відчуваю чувство провини і так далі. Хоча я останній раз в понеділок готувала їсти, прибирала і так далі. У мене на першому плані насолода для життя і до життя. Ось, головне, що немає оцього почуття провини. Тому я знаю, де я є зараз. Щоб рухатись і планувати своє майбутнє. А своє майбутнє треба планувати на три місяці наперед, на шість, на рік і тоді вже на три і, можливо, навіть на п'ять років. І ви повинні пам'ятати, що своє майбутнє ви завжди можете змінити. Це архіважливо для того, щоб знати, що свій напрям руху можна зупинитися, можна тормознути, якщо у вас немає сил, можна дозволити собі відпочинок, можна змінити навіть вектор по цілковито вашої, вашого руху. А якщо взяти мою е, подругу дитинства, вона рахує, на що ти вивчився після школи, так ти повинен далі над цим і працювати, і заробляти кошти. А хто не знає, у мене три освіти. Можливо, це не останній варіант, мені сорок шість, і я, не, я в принципі, чоловіку пообіцяла, що я більше не буду вчитися, просто буду підвищувати свою кваліфікацію. Але, знаючи мене, він мені в цьому не довіряє і не вірить, тому що я можу цілковито змінити напрям руху свого професійного розвитку. Або я можу змінити напрям руху того, де ми хочемо жити і як ми плануємо з чоловіком своє майбутнє і майбутнє нашої сім'ї. Тобто завжди можна десь або притормозити, або десь дозволити собі зовсім інший вектор. Ви повинні про це пам'ятати, бо це ваша відповідальність, ваше життя. З самого початку я вам казала, що на цьому проєкті, щоб у вас щось змінилося, ви повинні взяти відповідальність за своє життя в свої руки. І перша відповідальність – це я точно знаю, хто я є і де я знаходжусь на даному етапі. Щоб було е, якось краще знайти, легше знайти е, оту точку відліку, давайте спробуємо з колоди, з портретної колоди достати колоду карт. Вона буде загальна карта для вас всіх.
Де я знаходжуся, де я є. І ось ця карта, де я є. Про що це для вас ця карта? Що вона вам нагадує? Де ви є на цій карті? Чи ви є на цій карті? Чи, можливо, ви є стороннім наглядачем на цій карті? Можливо, ви просто спостерігаєте за тим, що тут є. Якщо взяти мене, то а, я на цій карті дуже мрію. Мені потрібно прописати кроки до моїх цілей і мрій, тому що я зараз десь літаю в, там в хмарках. Це я про себе. Кожен з вас бачить, кожне ваше маленьке я бачить те, що воно бачить на даній карті. Можливо, хтось може сказати, що він грає на струнах свого життя і знає, куди йому далі рухатись, куди їй далі рухатись. Про що ця карта для вас? Де ви є зараз? Для мене це про те, що я літаю в хмарках. А щоб спустити з хмарок, треба взяти і прописати плани на своє майбутнє. Хто буде дивитися в записі, поставте на паузу, візьміть листок паперу, ну, бажано завести блокнот, записничок на весь цей курс. Він буде дуже цікавий, буде багато завдань, легких завдань, ні, ні, ніхто вас перенавантажувати не буде, але це допоможе розібратися з вашою ідентифікацією. Хто ви є в даному житті. І так, оскільки ми знаємо, от, де ми є, да, я озвучила, для мене це я літаю в хмарках, мені треба взяти листок паперу і написати маленькі кроки до своєї мрії. Я теж про щось мрію, думаю і так далі. У мене є теж якісь плани, я не буду сьогодні з вами ділитися з вами ними, але це про те, що я в своєму житті зараз десь, напевно, тормознула. Я була дуже втомлена, я дійсно притормозила, я дозволила собі ці тормоза, і пора вже братися за розум, доставати свої блокнотики і писати там маленькі кроки до своїх цілей. В принципі, якщо взяти, то вчора я почала уже планувати своє життя надалі. Я знаю, чим я займусь через півроку, я знаю, чим я буду займатися через три роки. Ну, через п'ять я ще не накидала собі такий план, тому що, як бачимо, карантин змінює наші плани. І, напевно, зараз не час для таких а, довготривалих планів, але час для довготривалих мрій. Людина без мрії не вміє рухатись вперед. Давайте з вами спробуємо дістати карту, яка буде означати, що, якими ми маємо бути, давайте на півроку як максимум, після даного проєкту, що зміниться, які у нас будуть плани і так далі. Щоб ви не казали, що я дістаю. Достала, зараз покажу, поставлю карти.
І так, де я буду через півроку? Ох, щось я <laughs> про ці мрії. Для мене це теж карта мрії. Але тут уже є вогонь, уже є емоція, тут карта спокою такого більше, якогось такого гармонійної класичної музики. Тут уже неспокій, тут уже жар, вогонь, емоція, на російській мові страсть. Де я маю бути через півроку? Ну, як мінімум, я буду точно горіти в своїх проєктах. Горіти в гарному розумінні цього слова. Мої очі будуть наповнені енергією, я буду, мені будуть подобатись мої проекти. Про що це для вас? Де ви будете через півроку? Куди ви маєте дійти, дякуючи цьому проекту? Проект у нас буде десять ефірів. Хто ще цього не знає, це десять ефірів. Але а, щоб все це почало е, зміни відбуватися в вашому сьогодні, ви повинні знати, що повинно ще пройти якихось мінімум півроку, щоб ви відчули ці зміни, якщо ви щось будете робити. Якщо ви на даному проєкті просто щоб послухати, ну, то це є ваш вибір, і я не можу взяти на себе за вас відповідальність. Тому тут я є, а тут я маю бути. Для мене, як мінімум, зараз я в стані гармонії, спокою, а, така прям, ну для мене це стан омеби. От, а через по закінченню проєкту, якщо я все правильно пропланую, пропишу і так далі, це буде а, вау, а не життя, таке життя, як я люблю, наповнене енергією, смислом і так далі. Знову ж таки, це ваше право вибору. Пропишіть собі, де, де ви хочете опинитися через півроку. Як мінімум, візьміть листок паперу і напишіть, для чого вам цей проєкт, що ви хочете отримати на цьому проєкті, як ви будете знати, що ви успішно закінчили даний проєкт, як це відобразиться в вашому реальному житті. Це важливо, щоб знати, куди нам рухатися, і ваша підсвідомість в такий момент пропише кроки, пропише шлях і притягне події у ваше життя. А у мене на сьогодні все. Будемо завтра з вами вже бачитися у другій годині, можливо, до друга нуль п'ять, і будемо розмовляти вже про ваше маленьке я. На сьогодні у мене все. Пока.